Відмови на U four U. Чому вони трапляються, як їх уникнути? Відмова за програмою Uniting for Ukraine може виникати з кількох причин. Невідповідність вимогам. Якщо заявник не відповідає критеріям програми, наприклад, не є громадянином України, не виїхав після одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року або не має фінансового спонсора, заяву можуть відхилити. Документальні помилки. Неправильне заповнення анкет, недостовірність або відсутність необхідних документів, які підтверджують особу чи обставини виїзду. Проблеми зі спонсором, якщо спонсор надає неповну інформацію або не підтверджує достатні фінансові можливості для підтримки заявника. Результати перевірки безпеки. Наявність кримінального минулого чи зв'язків із забороненими організаціями може стати підставою для відмови. Технічні збої. Інколи відмови можуть бути пов'язані з технічними помилками в системі U S C I S. Щоб уникнути цих проблем, рекомендуємо уважно перевіряти документи і своєчасно реагувати на запити U S C I S. Зверніться до професійних юристів, щоб підготувати бездоганну заяву й уникнути відмови.